Самшитова вогнівка, як боротися з нею? Доброго дня, друзі. Древолаз вітає вас. Дивіться, є в нас така проблема. Ну, це, мабуть, останні роки три-чотири з'явилася ця самшитова вогнівка. Таке дуже, коротше, дуже такий шкідник, як він інвазійний, по-моєму, це називається. Ну, він дуже швидко розповсюджується, бо в нього немає, в нашій місцевості немає в нього природного ворога. Тобто ніхто його не їсть, і він, падло, ховається. Наносить він колосальну шкоду, цей шкідник. От, в принципі, якби його мало що бере. Боротися з ним можна механічними способами, але це якби вкрай неефективно, і також інсектицидами групи перетроїди. Е, ну, є такі якби інсектицид із цієї групи, він кишко, кишковий, тобто він наносить шкоду вже якби, ну, вогнівці, коли вона його зжирає, по-іншому ніяк. От, е, перші роки, коли ми підбирали препарати, то взагалі інформації про цю вогнівку самшитову було дуже мало, вкрай, скажімо так. І ми це підбирали вже там препаратами, там поприскали, дивимося, як вона себе веде. Оце підібрали такі препарати, як Децис Профі. Але Децис Профі, ну, він якраз оце входить, це вже з нових досліджень, там, де перетроїди ці вказуються. От, ну, ми його якби таким путем, методом научного тика, скажімо так, підібрали. Е, тільки він якби в звичайній концентрації він не працює. Е, тільки він має бути в двойній, тройній концентрації, тобто від рекомендованої дози. От, е, зараз розведемо, обробимо і потім вже там через декілька, ну, ми зараз обробляємо двойною, тройною дозою, от, потім через сім днів ще раз ми обробляємо, і там вже дивимося на результат. От, чим ця страшна вогнівка самшитова, бо вона дуже швидко розповсюджується, і в неї цикл, по-моєму, до двадцяти днів це повний, повний цикл від яйця до бабочки. Зараз я вам покажу, знайду. Так. Ось бачите, це продукти життєдіяльності. Якщо ви це таке побачили в себе на кущах, то значить шукайте цю вогнівку. Ось вони сидять, гади. Бачите? Така гусінь.
Бачиш? Видно її чи ні?
Угу.
Он, он, бачите? Вона така скотиняка, що оце дві-три гусениці за добу зжирає трьохлітрову банку лист, ли, листя. Он. Вона дуже швидко розповсюджується. Зараз ми її будемо обробляти. От. Коли розводите препарати, ну, ми зараз будемо розводити Децис Профі, от, і прилипач для покращення якби, властивостей. Е, дивіться, коли вибираєте, обирайте оригінальні препарати, бо дуже багато, дуже багато підробок. Якщо, ну, я не знаю, чи видно воно на камеру, е, ось препарат від Байера, і є такі, як водяні знаки. Ну, от якщо от на цьому на сонці переливається, то воно видно. Якби це вже, ну, я просто беру оптом, беру на базах. Ну, бо я закупляю це і на продаж. Мене люди, якби клієнти теж просять, і собі я використовую. Такий момент, що коли ви розводите препарати, бажано це робити в воді, ну, такої кімнатної, якби, щоб там двадцять градусів була. Бо коли ви розводите в холодній воді, то вони хуже розчиняються, ці препарати, і хуже працюють. Коли ви розводите в такій, ну, нормально, там двадцять-двадцять п'ять градусів, тобто кімнатної температури, то препарати більш краще діють. Банку з-під лечо я не знайшов, десь вона загубилася. Ну, от ми зараз зробимо на п'ять літрів. Зробимо, коротше, мабуть, ні, навірно, зробимо на вісім літрів, щоб була тройна концентрація цього препарата. Він, якщо я не помиляюсь, якби фітотоксичності в ньому немає, тобто він безпечний для рослин. От, на теплокровних тварин він теж небезпечний, бо він третього класу безпеки, по-моєму. Ну, коротше, нормальний препарат. Я вже так тисячу раз робив. Все, зараз ми це розводимо. Я попередньо завжди розвожу е, ну, якісь є ємкості, щоб краще було видно, що, що він розчинився, якби нормально, що, що він почав. Бо буває, другий раз там зразу в бак сиплять і воно не видно, чи воно розчинилося, чи ні. Бачите, що вон крупинки плавають, оце треба вимішувати, поки воно повністю не розчиниться. От. Ну, такі нюанси, вони вроді якби, вроді якби не дуже суттєві, але на самому, ну, якби, По правді, то вони грають важливу роль. <clears throat> Вон, бачите, от вже у нас внизу, от, на, на, на дні от, в баночці взагалі немає. Ну, є там мусор якийсь, там, сміття, ну то таке вже. Якби самих цих вже немає кристалів. Так, ну, заливаємо там невелика кількість води. От, заливаємо. Все діло до, до семи літрів. От. Як половину залили, а ми туди додаємо прилипач. Ну, прилипач ми одну дозу даємо. Прилипач — це просто для покращення, так би мовити, властивостей. От, щоб воно більше трималося на листях, щоб ця гадіна зжерла його і здохла нарешті. От. І потім днів за сім я рекомендую ще раз обробити таким же, ну, цими же препаратами. От. <clears throat> Так би мовити, контрольний, бо вони відкладають яйця, десь яйця залишаться, або бабочка десь там, ну, метелик там десь з другого сусіднього, сусідньої ділянки прилетить, там, чи з сусіднього села, то вже неважливо. Ну і знову відкладає яйця. Так, ми пішли обробляти. І десь, <clears throat> ну, для нас це буде два-три дні до контроля. Для вас це буде секунда.
Все, можно уйти?
Доброго дня. Друзі, Древолаз, вітаю вас. Дивіться, пройшла доба від того моменту, як ми обробляли. Зараз вам покажу, в якому стані вогнівка. Так, як бачите, вона вся здохла. От. От, бачите, не жере, не шевелиться. От. Зараз знайду ще такі ось очаги. Хоча ні, ось, ось і шевелиться. Здається, да? Та ні. Вона, скоріш за все, здохша, да. Тут так, конвульсії, скажімо так. Бачите? Дергається. От. Так що це такими препаратами можете сміло обробляти. Щас.
Де вона там? А, ось. Вон, бачите? Вона просто якби прилипла, але вже вона не рухається. Такими препаратами можете обробляти, так що хай вам росте і роди, до побачення.